Українські підрозділи провели розвідку боєм у напрямку Вишневого, перевіряли підходи до селища та реакцію ворога, пише військовий із позивним «Мучной». Поля на підступах відкриті. Також тут немає суттєвого вогневого спротиву, а ворог не встиг вибудувати щільну оборону. Водночас закріпитися глибше нашим не вдалося. Район перебуває під пильним контролем ворожих безпілотників, які оперативно фіксують будь-який рух з повітря, що унеможливлює стабільне просування та підтягування сил. Наразі ця ділянка залишається сірою зоною.
Попри це, потенціал для подальших дій є. За сприятливих умов, у першу чергу погоди, яка обмежить роботу ворожих Б П Л А, з'являється вікно можливостей для спроби зайти в саме Вишневе, зачепитися за забудову і поступово перетягувати під контроль сусідні населені пункти.
Тим часом противник тисне з різних напрямків на Новопавлівку. Основні зусилля зосереджені з південного сходу. Паралельно ворог намагається вклинитись із заходу та діяти безпосередньо в районі, маленькими групами через посадки та укриття. Мучной додає, ситуація загострюється. Для населеного пункту настають складні, фактично вирішальні дні, адже Р Ф може перейти до жорсткішої фази дій. Мова йде про комбінований тиск авіації, артилерії та дронів. Мета окупантів, за словами військовослужбовця, не прямий штурм, а спроби розхитати оборону з флангів і в тилу.
Наше ключове завдання – не дати їм зіграти в обхід. Фланги мають триматися жорстко, без провалів, і жодного розриву комунікацій допускати не можна. Особливу увагу потрібно зосередити на східних підступах. Саме звідти найбільш ймовірний основний наплив і спроби продавити оборону масою. Розвідку посилювати, спостереження тримати безперервно. Окремий ризик – логістика. У найближчий час вона може суттєво ускладнитися, тому працювати доведеться на відтяжці. Дрони – наш головний інструмент. Постійно тримати повітря, викошувати кожен кут, кожну посадку і будь-яке укриття, де ворог спробує заякоритися. Жодної сірої зони для них тут не повинно бути.